Всім привіт! Сьогодні хочу записати відео відповіді на минуле відео. Там багато коментарів, багато різних думок. Давайте сьогодні підрахуємо все-таки, яка із технологій вигідніша нам. Як бачите, зробив я таку презентацію невеличку. Сюди записав, порахував усе. Одразу скажу, рахувати кожен рахує по-своєму, кожен затрати пише по-своєму. Я написав так, тому що я вважаю це за правильне. Мої розрахунки такі, будемо орієнтуватись на них. Для початку веду вас в курс, це не сильно важливий слайд, але це витрати на загальні, що пішли на всі технології. Тут ми вписали ДТ, я оцінював при всіх технологіях 50 гривень за літр. Оренда землі у нас, як бачите, така 3700 гривень. Добрива я рахував, в основному затрати я рахував по цьому році, які в цьому році будуть. Те, що ми там успіли закупити по минулорічним цінам, я вже не рахував, тому що нам орієнтуватися треба на майбутнє, і в майбутньому ми будемо закупати вже по цим цінам пробіжимось. Амофос зараз, той, що ми використовували, 50 тисяч гривень, по 100 кг давали. Насіння 6 тисяч гривень плюс-мінус, зараз вже воно буде більше, ми сіємо 45 тисяч, 2 тисячі на гектар. Посів, він на всіх технологіях був. По ДТ у нас, одразу ще хочу відмітити, що у нас рівних полів майже немає, тому затрати по ДТ у нас йдуть трохи завишені, трохи більше, ніж зазвичай там і на других ґрунтах. У нас важкі чорноземи, і ті, що там пишуть на оранці, там 20 літрів, на посіві 5 літрів, у нас таке не виходить. У нас завжди виходить більше, ніж я там бачу в інтернеті. Тому ДТ посів 7 літрів по 50 гривень. Множимо на 50, 350 гривень. ЗП – це зарплата за гектар, амортизація 100 гривень. На рахунок амортизації я досі не розумію, як її рахувати. Технології, процесу підрахування я не можу зрозуміти, тому я на свій роздум взяв зарплатню за гектар і умножив на 2, і в мене вийшла амортизація. Я вважаю, це приблизно така десь вона і є. Оприскування. Як бачите, те саме ДТ 1,5 літра на гектар. Це я рахував приблизно з підвозом.
Зарплата у нас виходить така, амортизація 80 гривень на гектар. Євролайтнинг я вже рахував по цьому році на сьогоднішній день. Амістар теж на сьогоднішній день з урахуванням тих норм, які ми давали. Жнива теж, бачите, я думаю, тут дуже зрозуміло. Ну і всього це общі затрати, загальні затрати, які пішли на всі технології. Вони не міняються в залежності від технології. І почнемо з класичної технології. Що у нас на класичній технології у нас йде оранка. Ми не дискуємо, ми не оброблюємо гліфосатом перед оранкою, ми сразу оремо напряму. ДТ у нас виходить 30 літрів, менше не виходило, тому що склони, ще раз кажу, зарплатня 150 гривень, амортизація 300 гривень. Культивація ДТ 8 літрів, у нас менше не виходить. Важкі чорноземи, склони 8 літрів. Рахуємо 400 гривень. Зарплатня 50, амортизація. В цьому році ми зробили на тому кусочку 3 культивації. Осінню одна і дві весною. Не робили боронування, тому що в цьому році така ситуація склалася, що вирішили культивації та і все. Борону чіпляти ради 10 гектарів не захотіли, а культивацію вже зробили. Розкидання добрив, тут небольші затрати, але вони є. Підраховуємо 3795 на гектар. Ідемо далі. Strip-till технологія. Ось технології strip-till у нас тут було нарізка ліній, нарізка полос, по яким буде всіватися. ДТ виходило десь 10 літрів на гектар, це 500 гривень. Зарплатня 50 гривень на гектар. Амортизація 100 гривень на гектар. Ну, амортизація я поставив тут маловато, взагалі більше буде амортизація, тому що техніка дорога, плюс GPS потрібен і сигнал потрібен чіткий, тому амортизацію тут можна було ставити іще X2. Оприскування. Було два оприскування по ДТ. Все, як і писав у першому слайді, тільки там ми бризкали гербіцидом Євролайтингом і фунгіцидом. Тут ми вже бризкали гербіцидом. Було дві обробки. В тому році ми обійшлися двома обробками. Ну і в цьому. Перед зимою ми обробили гербіцидом, гліфосатом і перед посівом. Обійшлись такими. В цьому році вже так не вийшло на деяких полях.
По затратам 3440 гривень на гектар. Технологія no-till. Оприскування перед зимою і перед посівом. Гербіцид по тій самій ціні я посчитав. Хоча тут це середня ціна, ми брали і більшу, і по більшій ціні, і по меншій, так що порахував десь середню ціну. 2790 гривень з гектара вийшло по no-till. Це оця сума, що пишеться, це тільки різниця в технологіях, в яких ми робили експерименти такі чи досліди. Основні затрати, ті, що в першому слайді, вони йшли на всі технології і вони не відрізняються. Ну, а це затрати на кожну з технологій окремо. Так, ну і давайте підрахуємо, що у нас вийшло по технологіям. Класична технологія. 31,5 центнер по врожайності вийшов, по замірам нашим. Це 0,15 тонн. Получається, це 1,5 центнери. Множимо на 12. 12 я взяв ціну соняшника. Це середня ціна. Чув, що здавали менше, набагато менше ціну давали на сьогоднішній день. Ну, я вважаю, десь хоча б така ціна була б більш-менш адекватною, так сказати. 1,5 центнери, получається 0,15 тонн, множимо на 12 тисяч гривень, 1800. Це тільки прибавка від класичної технології. По strip-till я взяв, що прибавки немає. Тобто найменше 29,5 центнерів. Получається, прибавки 0 я взяв і 0 прибутку. Прибавки до грошовому еквіваленті. No-till 30 центнерів з гектару, прибавка пів центнера, це виходить на 12 тисяч, це 600 гривень. Різниця в витратах. Це головний пункт, який я хочу виділити і трошки розповісти про нього. На класичній технології у нас затрати 3795 і плюс ще ті затрати, це 14 490 гривень, це які увійшли в загальні ще. Тобто 14 490 додати 3795 вийдуть загальні затрати на гектар. Але нас інтересує тільки по технологіям, що різниця. Різниця в технологіях.
3795 це затрати на класичну технологію вийшло. Це оранка, культивація і розкидання добрив. Прибавка в урожайності була 1,5 центнери. В грошовому еквіваленті це 1800 гривень. 3795 мінус 1800, 1995 гривень. Тіло у нас вийшло затрати 3440 мінус 0, так як прибавки 0 ми врожайності. Я брав за стартові показники найменший показник врожайності, то есть 3440 ми понесли додаткових затрат. No-till 2790, прибавка врожайності 0,5 центнерів, получається мінус 600, дорівнює 290. Що виходить? Виходить, у нас все одно класика, вона себе окупила. По затратам і по прибавці врожайності вона сама вигідна все одно виходить. Strip-till технологія. У нас strip-till технологія виходить сама дорога, тому що ми і потратились на техніку, на амортизацію техніки, плюс зарплатню, на операцію ми ще додатково одну робили по порівнянню з технологією no-till. Технологія no-till, виходить, недалеко від класики відійшла, на, можна сказати, 200 гривень затрат більше, але і прибавки до урожайності теж, бачите, невеликі. Тому хочу ще відмітити, рік сильно вологий, аномально вологий. І робити висновки, все сказати, що strip-till не працює, там класика — це наш єдиний вихід, ні. У нас в цей рік був аномально вологий. І я хотів сказати у тому відео, що вчора вийшло, то не то, що маленька врожайність у нас, і ми не раді. Да, ми раді, така врожайність, не кожен рік у нас. І це нас радує. Я хотів сказати, що для технологій strip-till це мала прибавка до врожайності. Вона себе не окупить, тому що ми, виходить, гербіцидом прискаємо, як і по технології no-till, два рази, якусь частину обробляємо землі. Тому на сьогодні strip-till – це найзатратніша технологія по цьому році. Що буде, якщо працювати по цим технологіям 5 років, там, 3 роки, я вам не можу сказати. Цей рік показав себе так. Слідуючий рік покаже по-другому, я впевнений. І друга технологія повинна виграти, не класика. Більш за все, у нас буде засуха.
Так, і ще хочу відповісти на коментарі під відео вчорашнім. Відео називається «Розчарування року соняшнику strip-till». Так, пише Павел Романчук, дуже багато пише, не буду зараз читати. Пише, що 2-3 сезони треба рахувати. Що треба працювати 2-3 сезони і рахувати середньоарифметичне. Так, треба, але в мене один рік, і я вам показую результати за один рік. Будемо працювати ще 2-3 сезони, будуть другі результати. На сьогодні має тільки один рік. Я не відмовляюсь від технології strip-till, я в неї вірю все одно, і вона найбільш логічна технологія, яка піддається моїй логіці. Агрован, канал Агрован пише. Вважаю, якщо так зробити протягом 3 років, результати помінялись, так як на врожайність впливає велика купа факторів. Так, згоден. Кожен рік буде індивідуальний і в кожного будуть свої результати. У нас країна дуже велика і різні ґрунти, різні погодні умови. Не треба орієнтуватися на мої результати. Я вам показав, що такий от вийшов у мене дослід, а ви вже робіть висновки. Ліченко, все ви правильно сказали, люди, ті, що по цій технології починали працювати раніше, вже давно перейшли на інші технології. Він себе не виправдовує. Можливо, десь не виправдовує, але американці працюють по цій технології, вони відточили її, в них є дослідні інститути, не те, що ми тут гадаємо, можна сказати, на картах. Тому вони працюють ж по цій технології і не відмовляються. Тому кожна технологія має право на життя. Можливо, в вашому регіоні відмовлялися, можливо, в вашому регіоні це не виправдовує. Просто наша Галя Балувана по вкладеній праці і коштах результат дуже гарний. Ще раз наголошую, я не кажу, що врожайність маленька і я недовольний. Я довольний врожайністю, я недовольний прибавкою від strip-till. Фермери, які кажуть, що 20 центнерів з гектара це мало, вже зовсім охуїли. В цьому році в Полтавській, Харківській, Дніпропетровській області були опади і ви отримали класний врожай. В Кіровоградській області, в сторону Вінниці, в нас соняшник давав від 18 до 22 центнерів, кукурудза дає по 55. Літом не було опадів. Технологія має право на життя. Якщо б ви сказали, що різниця між врожайністю 15-10 центнерів, тоді б так, а 1,5 центнерів це не про що. Ви помиляєтесь, 1,5 центнерів це дуже багато, якщо брати на всіх полях. Ще раз скажу, я довольний результатом, я недовольний прибавкою врожайності від технології strip-till. Я очікував більше.
Так, я розумію, в кожного свій регіон, в когось опадів більше, в когось менше. В цьому році нас заливало, чесно кажучи. І мене вже трошки аж підбільшують ці люди, які пишуть з півдня, там, а ще звідкись, що ну, плачуть, що немає опадів і ще щось. Хлопці, ну, я нічого не можу зробити. Хто де родився, в якому регіоні, того й більше опадів, виходить. В Київській області там і десь ще північніше, там ще більше, в Сумській області більше опадів. Я розумію, але там і логістика, і у нас логістика. Ви, виходить, живете біля моря, і у вас пшениця зараз там 7500, правильно, ну, 7 тисяч. А у нас вона зараз по 4 тисячі. Так що не так все у вас плохо, як ви вважаєте. І орендна плата, повірте, у вас менше, чим у нас якраз саме регіон, я не жаліюся. У нас регіон якраз, ну, середній. Він і по опадам середній, і по логістиці більш-менш середній, і по орендній платі ми середина. Ще пишуть, так, це ви охуїли з таким врожаєм. У Дніпровській області 50 центнерів куки, 55 центнерів куки, це норма у 2020 році 15-20 центнерів куки. А ви привикли кожен рік по 100 центнерів косить, а тут один рік проїжджало і почалось. У нас цей рік теж сонях від 15 до 30 центнерів. І це досить непогано. Нормальний середній рік це сонях 20-25, кука 50-60. Так, це що, так, що не треба. Так, я не знаю, це мені було написано, або відповідь на коментар Олександра. Ну, є такий коментар, бачите. 100 центнерів кукурузи в нас ніколи не було, максимум це 80 центнерів. Як на мене, розчаруватись потрібно, бо дослід не вдався. Достатня кількість опадів вирівняла врожайність. Також може бути похибки при зважуванні. Так, ну, зрозуміло, що це не я не інститут і не університет, який там робить правильні досліди. Я цей дослід для себе зробив, я зробив для себе висновки, вам показав. А на ваш розсуд, як його оцінювати і як його приміняти. Достатня кількість опадів вирівняла врожайність. А як вона може вирівняти врожайність, якщо врожайність різна? Так, зрозуміло, що якщо була б посуха, то результати були б другі. Але ми на сьогодні маємо такий результат і ми оцінюємо один рік. Якщо будемо проводити 5 років підряд, ми за 5 років потім і підсумуємо, хто ж лучше спрацював, яка краща технологія спрацювала за 5 років. На сьогодні у нас є можливість тільки за один рік.
Подивитись результати. Хороший результат. Такі досліди повинні об'єктивно оцінюватись в розрізі 3-4 років. Згоден. Повністю згоден. А ще був би цікавий експеримент по трьом таким технологіям без добрив на одному полі. Згоден, цікаво, але на все не вистачає часу і бажання. Может, до strip-till добавить экономлено получится больше, чем классика. Результат ви бачили. Класика є класика, все інше замануха на гербіциди і непоправна шкода землі. Да, плюс жадність, що є головним фактором усіх проблем конкретної людини і людства в цілому. Згоден. Але класика, я на 100% впевнений, що вона не кожен рік буде вигравати, якщо брати 5 років. Может, под strip-till нужны другі удобрення і норми? Може. Може треба. Може, до цієї технології треба свої добрива, своє нормовисіву, свій гібрид. Може. Треба пристосовуватись до цієї технології. Ми перший рік працюємо, можливо, зробили багато помилок. Strip-till технології все-таки для кукурузи. Ну, хто його знає, по кукурузі немає такого експерименту, але хотілося б зробити. На мою думку і деякі власні дослідження, соняшник не стріптільна культура. Добре реагує на ту технологію соя. Тим паче класика завжди виграє в дощовий рік, але в засушливий рік класика майже завжди в дупі. Майте на увазі, що різні ощадні технології показують результат десь на третій рік. Можливо, можливо. А може, на третій рік вони показують гірший результат. Є теж така думка. 170 кг з гектара дуже суттєва різниця, а витрати по no-till можуть бути навіть більшими за рахунок гліфосатних обробок. Так, можуть бути. З таким гліфосатом, якщо він продовжить зростати в ціні, а солярка трохи впаде, то можливо бути. Йдемо далі. Взагалі-то я не бачу розчарування. Якщо ви й досі дивитесь свій успіх в аграрному бізнесі врожайності, то класику обійти буде дуже важко. Треба дивитись в сторону рентабельності класика, це затрати на солярку зараз дуже недешеве діло. Як по мені, то дослід не провалився. Не провалився, але розчарування від технологій strip-till є. А якщо сельхозтех пише, а якщо порахувати рентабельність технологій, то що краще? Краще, бачите, класика. Так що. Так, следующий коментар. Віталій Семененко. А ви робили аналіз ґрунту, адже навіть на одному полі не буває однаковий чорнозем. І наостанок, перехід ґрунту від плуга до інших технологій займає щонайменше 8 років. Але холодильник так довго не чекає. Згоден. Аналіз ґрунту не робили. Старався сіяти ці експерименти більш-менш на однакових ґрунтах, в однакових умовах і максимально ближче один до одного. Ну, Так, по своєму досвіду сильно ґрунт там не відрізняється. Окрім технологій обробітку ґрунту, є ще купа інших факторів. Згоден, є. Але всі фактори я не можу врахувати. Агроків. Блін, мужики, у нас на півдні, якщо збереш 20 центнерів, то вже на коні, як раніше косять максимум 10. І нічого, ви жили як роки, такі були, а податки всі платять однакові, досить прибіднятись. Ну, по-перше, податки платять не всі однакові, оренда землі не однакова. Ну і логістика у вас зовсім, зовсім друга. Якщо ви на півдні живете возле портів там і навіть якщо не біля портів, ну все одно ближче, у вас все одно ціни на продукцію зовсім другі, повірте. Ти порахуй з урахуванням затрат на кожній технології і де більший профіт. На класиці. Всім дякую за перегляд, ставимо лайки, підписуємось на канал та обов'язково коментуємо і висловлюємо свою думку. До побачення.